В довжелезних чергах по місту зранку в понеділок зібралися чернігівські пенсіонери, яким пообіцяли матеріальну допомогу. Організатора аукціона нечуваних щедрот називають відкрито.
Соколов говорил вчера за Красным мостом.
Дают справочку о шестимесячный среднюю пенсионный. И потом говорят, будут нам денежку давать.
Соколов буде давать.
З 5-ї години ранку черга вишикувалася біля управління пенсійного фонду у Чернігові. Вже на 9-ту вона простяглася на 100 метрів до вулиці воїнів-інтернаціоналістів.
За чим стоїте взагалі? Що сирокопченой. За сырокопченой колбасой.
Насправді всі стоять за довідками, які потрібно принести до відділу звернень громадян міської ради, щоб отримати матеріальну допомогу. Збоку це нагадувало черги за гречкою, які збиралися біля наметів Корбана влітку. Особливо намаганням видати все за турботу про нужденних. Люди обурювалися таким ставленням.
Это издевательство над пенсионерами, я хотела сказать. Хотела сказать, что инвалиды здесь не попадут никогда. Вот у меня есть инвалиды, много знакомых. Есть все данные. Я не должна стоять за справкой, например. Все это в пенсионном фонде есть. Позор, это позор, которые мэры хотят дать действительно людям помощь, они берут и берут данные с пенсионного фонда, все есть. И паспорта мои, и идентификационные коды, которые они заставляют делать.
Стоим, а чи дадут эти деньги, непонятно.
Вот надо эти справочки можно было приготовить и дать. Или вообще там компьютер.
В компьютерах все есть.
Да. Зачем вот это собрали весь город?
Надо такое довели, чтобы человек упал, сознание терять. Но надо это за 100 рублей. Мы даже не знаем, сколько нам дадут.
Позор нашему мэру. Это издевательство над людьми. Если есть лишние деньги, хотя говорят, что еще не было сессии, еще даже никто не знает, куда эти деньги пойдут. Утепли дома, поставь людям счетчиком. У людей первые этажи вообще гнили, да цвелось. Поможи этим людям. Всем не сможет он дать по 300 гривен. Люди даже не знают, кто 500 ждет, кто 300 ждет, кто сотню ждет. Ну, чтобы такие собрать миллионы людей, вот это стояли, издевались за этими справками. Так это тут мы стоим, пойдем еще там стоять с 5 утра. Это позор, позор. Это... И пускай теперь он не даст, люди собрали справки, пускай теперь он не даст людям денег. Тогда мы выстроим эту очередь и пойдем к нему тоже самое за этими деньгами.
І свої висновки в черзі вже зробили.
Не нужно издеваться над людьми и выстраивать и делать показуху.
Хіба не можна це тую помощь одноразово виділити кожному до пенсії дати, чи коло пенсії притулити і не ставити отаку очередь, щоб люди ото стояли з палками.
Это позорище. Ну, до пенсии дали, дополнительный список бы дали какой-нибудь.
А хіба ж так можна? Издевательство над людьми.
Ну, они, так мы им рассказываем.
От.
Чого? Чого не дали вони раніше? Дали іменно сьогодні, вчора, позавчора давали, щоб проголосували. Да дулю треба отаку їм дати, а не голосувати.
Вам дають, берите, а голосуйте, думайте, за кого голосовать.
Так а сколько нам? Так оце ж.
На вході до управління натовп не пропускає навіть тих, кому потрібні інші послуги пенсійного фонду, а не допомога від міської влади. Знервовані працівники намагаються ввічливо відповідати на питання.
Девушка все может отримати в порядке очереди. Как бы Соколов раздает помощь, почему такие очереди сформировались, я не могу вам ответить.
І самі також обурюються тим, як влада організувала процес надання допомоги.
Наш теперішній голова Чернігова Олександр Соколов, він вирішив надати пенсіонерам матеріальну допомогу, тому що напередодні виборів у нас раптом знайшлися гроші, от і тому пенсіонери потрібно надати довідку про доходи тим, у кого дохід. Ну, як ми чули, ми ж не займаємося видачею цих допомог, наскільки, ну, ми розуміємо, у кого менше 2000 пенсія, тому потрібно надати довідку. Нелюдські умови, якось це все не узлагоджено, я розумію, що людині треба собі здобути голоси виборців якось.
Взагалі буде все управління паралізоване робота. Ми ж не тільки займаємося видачею довідок, а займаємося і призначеннями, перерахунками пенсії, і вирішенням різних питань.
Ажіотаж розпочався ще з минулого тижня, але в понеділок будівлю управління вже просто штурмували. Тож керівник відомства зранку вів перемовини з міською владою.
Прийшли до того питання, що пенсіонеру не потрібно звертатися в пенсійний фонд, а прямо звертатися з заявою і рештою документів, які потрібно для одержання матеріальної допомоги від міської ради. Значить, в звернення громадян, тобто вулиця Шевченка, 9.
Тепер фонд надаватиме довідки про пенсію тих, хто напише заяви, просто до відділу звернень громадян. Пенсіонерам не треба за ними стояти. Але пригоди з отримання допомоги не закінчилися. Всі, хто зранку стояв біля управління пенсійного фонду, перемістилися під будівлю відділу звернень громадян міської ради. Тут потрібно вистояти не меншу чергу, аби написати заяву. Також її можна залишити і у приймальні міського голови.
А я стояла на пяти углах із 8 до 12, потім погнали стадо это на 9 Шевченка, там закрили, зараз перерыв з часу до 2. Вот. Так я пошла на разведку, тоже людей много. 81 год. Это стыд и позор. Стыд и позор, що я дожила до такого времени, бігать за этой копейкою.